Вам уже за п'ятдесят, ви відчуваєте бажання, але десь глибоко всередині виникає тривожне питання, чи витримає це моє серце. Це саме те запитання, яке майже ніхто не наважується поставити вголос, але яке в тиші мучить багатьох чоловіків. Страх, що секс може перетворитися на ризик, що насолода може принести небажані наслідки, що серце більше не витримує того, що колись було таким природним. Усе це змішується у думках, які часто навіть не озвучуються перед партнеркою. І це трапляється набагато частіше, ніж ви думаєте. Багато зрілих, досвідчених чоловіків, сповнених життя та пристрасті, уникають цієї теми через сором або страх, страх здатися слабким. Страх дізнатися, що щось не так. Або ще гірше, страх почути підтвердження того, що час минає, і тіло вже не таке, як раніше. Але я хочу сказати вам дещо дуже важливе: ви не один. І, що ще важливіше, вам не обов'язково жити з цим сумнівом. Те, що ви зараз дізнаєтесь, може здивувати вас і, можливо, навіть заспокоїти. А можливо, змусить переосмислити деякі звички. Але одне я знаю точно, ця інформація здатна змінити те, як ви дбаєте про своє здоров'я і своє задоволення. Тому що секс після п'ятдесят – це не зона невизначеності. Це може, і повинно, бути джерелом добробуту, близькості та життєвої сили. І все починається з розуміння. Багато чоловіків пов'язують сексуальне здоров'я лише з ерекцією або з тим, як довго вони можуть триматися в ліжку. Але забувають про головне, справжній двигун усього цього – це серце. А коли серце страждає мовчки, тіло починає подавати сигнали. Інколи це втома, інколи задишка, а буває дивне відчуття, яке ви намагаєтесь ігнорувати. Було таке з вами. Той момент, коли зовні все ніби добре, але щось усередині підказує, зменши оберти. Ігнорувати це небезпечно. А зрозуміти означає повернути собі контроль. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що сьогодні ми говоритимемо щиро, відверто і без табу. Я знаю, що в цьому питанні є і сором, і тиша, і гордість, яка заважає багатьом звертатися до лікаря. Але я також знаю, у глибині душі ви прагнете безпеки, насолоди, впевненості. І так, це можливо. Навіть після п'ятдесят. Навіть якщо у вас були проблеми з серцем. Навіть якщо сумніви не давали вам спокою вже роками. Уявіть собі, повернути інтимність без страху. Відчути бажання і не боятися його.
Бути поруч з партнеркою, без думок про те, що щось піде не так. Звучить як мрія. Але це не мрія. Це реальність, якщо ви готові пізнати себе глибше. І саме з цього моменту наша розмова переходить на наступний рівень. Коли ми відкрито говоримо про страхи, які роками сиділи мовчки, щось змінюється. З'являється відчуття полегшення. Відчуття, що більше не треба робити вигляд, ніби все гаразд, коли всередині звучать питання без відповідей. І саме тому цей діалог такий важливий. Не лише між мною і тобою, а між усіма чоловіками, які втомилися мовчати. І якщо ця тема резонує з тобою, якщо хоча б одна фраза торкнулася твого досвіду або змусила тебе замислитися, поділись цим. Напиши в коментарях, що тебе зачепило найбільше. Твоя історія, думка чи просте визнання «так, це про мене» може стати початком розмови, яку хтось інший боявся почати. І саме так ми створюємо простір, де більше не соромно говорити про своє тіло, свої страхи і своє бажання. І якщо ти дослухаєшся, якщо це відео щось для тебе відкрило, постав вподобайку. Це не просто жест. Це сигнал, що такий контент важливий, що варто продовжувати говорити чесно, без страху і без прикрас. А якщо ти хочеш і надалі бути частиною цієї розмови, долучайся. Підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо саме твоя участь допомагає цьому каналу рости, охоплювати більше чоловіків, яким потрібна підтримка, і доводити, сексуальне здоров'я після п'ятдесяти не має бути темою для тиші. Цей простір для тебе. Для нас. І ми тільки починаємо. Коли ми говоримо про секс після п'ятдесяти, майже ніхто не згадує головне, що це не лише про бажання чи ерекцію. Це ще й про серце. Про орган, який кожного разу, коли збудження охоплює тіло, починає працювати з подвійним навантаженням. У цей момент ваше серце – не спостерігач, а активний учасник. Воно не просто б'ється, воно бореться. Частіше, швидше, сильніше. Під час статевого акту серце переживає навантаження, подібне до того, яке ви відчуваєте при швидкій ходьбі на підйом або при підйомі на кілька поверхів пішки. І якщо ви давно не займалися спортом, маєте надлишкову вагу чи проблеми з тиском, ця коротка, на перший погляд, активність стає справжнім випробуванням. Саме тому інтимність – це не лише емоційне зближення. Це ще й фізичне навантаження, яке потрібно розуміти.
Під час збудження підвищується рівень адреналіну, кров рухається швидше, тиск зростає. Серце, мов двигун, включається на повну потужність, щоб забезпечити достатній кровотік до всіх частин тіла, включаючи органи малого таза. Це природно, але для серця, яке вже має історію, перенесений інфаркт, гіпертонію чи аритмію, цей сплеск може бути надто різким. Я часто пояснюю це своїм пацієнтам через метафору: уявіть, що секс – це як легке кардіотренування. Не марафон, але і не прогулянка парком. Це як коло вправ у залі без відпочинку між підходами, трохи навантаження, трохи зусиль, контроль дихання, підвищення пульсу. Якщо ви треновані, тіло справляється. Якщо ні, навіть це легке кардіо може викликати непередбачувану реакцію. Ось чому важливо не ігнорувати сигнали. Серце не завжди попереджає болем у грудях. Іноді воно шепоче через задишку, раптову втому, легке запаморочення або пітливість, що з'явилася без причини. І дуже важливо навчитися розпізнавати ці шепоти, перш ніж вони перетворяться на крик. Але я не кажу це, щоб налякати. Навпаки. Моє завдання – показати вам, що розуміння цих процесів дає силу. Це не про заборони. Це про вибір. Про усвідомлену трансформацію ставлення до власного тіла. Бо коли ми знаємо, як працює серце, ми приймаємо рішення не зі страху, а з поваги до себе. І тоді кожна інтимна близькість – це вже не лотерея, а усвідомлений крок, у якому є і задоволення, і безпека, і впевненість. А тепер я хочу піти ще глибше в цю тему. Напиши в коментарях, це має сенс для мене. Мені цікаво, як ти сприймаєш те, про що ми зараз говоримо. Бо є речі, які не можна ігнорувати. Є сигнали, які тіло посилає, коли щось іде не так. І в контексті сексуального навантаження після п'ятдесяти років ці сигнали мають особливу вагу. Вони не завжди звучать гучно, як сирена. Часто вони тихі, наче попередження пошепки. Але їхнє значення величезне. Якщо ти коли-небудь відчував біль у грудях під час збудження або після інтимності, якщо з'являлася задишка, як після бігу, навіть якщо не було фізичних зусиль, і якщо поморочилось у голові чи з'являлась слабкість, яка змушувала лягти, це не випадковість. Це не втома. І це точно не просто вік. Це твоє серце, яке намагається щось сказати. Ігнорувати ці сигнали, як ігнорувати тріщину в дамбі. Спочатку вона невидима. Потім стає трохи помітнішою. А потім вже пізно.
Але я не тут, щоб тебе лякати. Моя мета – допомогти тобі побачити цю правду не як загрозу, а як шанс. Бо кожен із цих сигналів – це не вирок. Це можливість встигнути. Встигнути щось змінити. Пройти обстеження. Переглянути навантаження. Змінити спосіб життя. Це шанс зупинитися до того, як тіло зупинить тебе саме. Я часто бачу чоловіків, які роками носили в собі симптоми. Списували все на стрес, на втому, на тиск, який і так завжди високий. Але коли запитую, а секс? Як почуваєтесь під час або після? Вони зізнаються, що іноді ставало страшно. Що були моменти, коли хотіли зупинитися, але не хотіли зізнаватися собі, що щось не так. І я завжди кажу, сила не в тому, щоб терпіти. Сила у чесності з собою. Це і є трансформація. Це і є зрілість. Знати межі і навчитися з ними жити, не втрачаючи ні радості, ні близькості, ні бажання. Бо правда така, серце не зупиняє любов. Але любов, яка ігнорує тіло, може зупинити серце. І тут важливо змінити ментальність. Перестати бачити обмеження як кінець. Побачити в них новий початок. Інший ритм. Іншу глибину. Більше усвідомленості. Більше поваги до себе. Бо сексуальність після п'ятдесят – це не про те, скільки ти можеш, а про те, як ти хочеш почуватися. Без тривоги. Без тиску. Без грив і нічого не сталося. І саме тут починається справжня подорож. Подорож не до межі, а до балансу. До точного розуміння себе фізично, емоційно, сердечно. Бо поруч із усіма страхами, з усіма тінями сумніву, існує правда, яка приносить полегшення. І ця правда в тому, що секс після п'ятдесят, навіть після інфаркту чи серцевого діагнозу, не обов'язково має бути забороненою темою. Так, тіло змінюється. Так, серце потребує більшої уваги. Але це не кінець інтимності. Це початок іншої її форми, більш усвідомленої, відповідальної, але не менш живої. Насправді більшість чоловіків, які перенесли серцеві ускладнення, можуть повернутися до активного сексуального життя, без страху, без ризику, без болю. Але ключове слово тут – можуть, якщо роблять це правильно. Твої рішення мають значення. І саме тут починається трансформація мислення.
Не обирати між можна і не можна, а дізнаватися, як саме можна. І для цього не потрібно нічого вигадувати. Потрібно просто звернутися до тих, хто знає. Кардіолог – це не лише лікар, який призначає таблетки. Це той, хто може перевірити, чи твоє серце готове до фізичного навантаження. Той, хто через простий тест навантаження, бігова доріжка, велосипед, контроль тиску і пульсу, може сказати «так, ти в нормі». Або «давай спершу зміцнимо тебе, і потім «так, буде можна». Цей підхід – це не слабкість. Це сила. Це повага до себе. Бо секс – це не лише акт. Це прояв життя. Це енергія. Це емоційний контакт. Це форма близькості, яка впливає на якість життя не менше, ніж фізичне здоров'я. Але вона повинна йти поруч із відповідальністю. Бо справжнє задоволення не буває на тлі страху. Воно народжується з безпеки. І коли ти знаєш, що тіло готове, що серце витримає, що ти робиш це без ризику, тоді і насолода, і впевненість, і свобода стають реальними. Я часто кажу, секс – це не нагорода для молодих. Це ресурс для всіх, хто готовий дбати про себе. І в цьому справжня трансформація. Перехід від інстинктивного до усвідомленого. Від не знаю до знаю і обираю. Ця правда не кричить. Вона тиха, але глибока. І вона дає надію. Бо навіть після важких моментів, після лікарні, після страху, після паузи, можна повернутися до себе. До тіла. До бажання. І найважливіше – до життя, яке ти хочеш прожити не наполовину, а повністю. Бо знати, що секс можливий – це тільки перший крок. Наступний, не менш важливий – підготувати себе до нього. І тут я не говорю про романтичну атмосферу чи освітлення в кімнаті. Я говорю про підготовку тіла, про ті прості, але потужні дії, які створюють основу для безпечного і приємного інтимного досвіду. Це не про складні протоколи чи дієти, це про турботу. І ця турбота починається задовго до моменту, коли ви залишаєтеся наодинці з партнеркою. Почнемо з бази – сон. І якщо ви хронічно не висипаєтесь, серце працює в умовах постійного стресу. А втомлений організм не здатен розслабитись, не здатен реагувати гармонійно на збудження. Ви можете відчувати бажання, але тіло не відгукнеться. Так само важливо контролювати артеріальний тиск. Навіть незначне підвищення тиску перед або під час сексу може створити зайве навантаження. Але найкраще – те, що контроль можливий. Іноді достатньо просто уникати переїдання, надлишку солі або алкоголю перед близькістю. Є ще один важливий елемент – дихання.
Воно здається таким очевидним, що ми забуваємо його контролювати. Глибоке, повільне дихання перед статевим актом допомагає не лише зняти напругу, а й стабілізувати серцевий ритм. Це як вхід у свій ритм, внутрішній, спокійний, без метушні. До цього варто додати легкі фізичні навантаження. Ні, не потрібно бігати марафони. Але щоденна двадцятихвилинна прогулянка, легка зарядка або розтяжка вранці змінюють все. Вони тримають тіло в тонусі, допомагають судинам бути еластичними, а кровообігу – ефективним. Іноді виникає питання про препарати. Так, існують ліки, які можуть допомогти. Але тут ключове – контроль. Призначати собі самостійно – ризик. Але, якщо підхід правильний, якщо під наглядом лікаря, ці засоби можуть стати надійною опорою. Бо іноді причина не в бажанні, а в тому, що організм просто потребує трохи більше підтримки. Це не слабкість. Це мудрість. Розуміння, що бути сильним – це не завжди про «я сам справлюсь», а про «я знаю, де мені потрібна допомога». Усе це разом формує нову ментальність, у якій інтимність – не про випадковість, а про вибір. Не про ризик, а про підготовку. Це як у спорті – розминка, дихання, стабільний ритм і тільки тоді результат. У сексі після п'ятдесят все так само, якість залежить від того, наскільки ви налаштовані тілом, емоціями, думками. Бо є одна річ, яку тобі, можливо, ніхто ніколи не говорив прямо. Але я скажу. Насолода не закінчується з віком. Вона не зникає, не згасає, не обривається, щойно тіло починає змінюватися. Вона просто переходить на інший рівень. І саме тут починається справжня трансформація, коли ти розумієш, що сексуальність у зрілому віці – це вже не про імпульс. Це про глибину. Про усвідомлення. Про нову якість. Є правда, яку важливо прийняти, після п'ятдесят усе, що пов'язане з близькістю, вимагає інших рішень. Розумніших. Тих, які беруть до уваги не лише бажання, а й тіло. Серце. Стан судин. Емоційний фон – це не обмеження. Це еволюція. Бо чим більше ти розумієш себе, тим вищий рівень задоволення можеш відчути. Не за рахунок сили чи швидкості, а завдяки чутливості, повазі, присутності. Сексуальність більше не про гонитву. Вона – про зв'язок. І тут відкривається зовсім інша правда, прихована за роками мовчання. Дбати про своє серце – це не лише профілактика інфаркту. Це турбота про своє право на насолоду. Бо серце – не просто орган. Це центр твого ритму. Центр емоцій. Центр сили.
І коли ти його чуєш, коли не ігноруєш його сигнали, коли будуєш стосунки з ним, тоді ти будуєш і нові стосунки з власною сексуальністю. Без сорому. Без страху. Без масок. Мені часто доводилося бачити чоловіків, які після важких діагнозів думали, що це кінець. Але потім проходили шлях. Досліджували себе. Вчилися жити в новому ритмі. І відкривали те, що стало для них справжнім переворотом, задоволення стало навіть глибшим. Бо воно більше не було механічним. Воно стало свідомим. У цьому і є суть, не в тому, щоб повернути тіло двадцятирічного, а в тому, щоб навчитися отримувати задоволення в тому тілі, яке в тебе є сьогодні. І з тим серцем, яке вже прожило не одну бурю. Це про іншу ментальність. Про інше ставлення до себе. Це про зрілість, не лише фізичну, а й емоційну. Бо справжнє щастя не у спробі довести, що ти ще можеш, а в здатності бути присутнім у моменті. Без напруги. Без тривоги. Без потреби щось доводити. І якщо ти дослухався до цього моменту, це вже багато про що говорить. Це означає, що ти не просто слухаєш, а шукаєш глибину. І я щиро вірю, що саме така відкритість до нових рішень, до іншої ментальності, змінює життя. І якщо цей діалог тобі був близький, якщо ти відчув, що це не просто інформація, а щось, що стосується тебе особисто, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про справжнє. Без пафосу, без сорому. Лише щиро і по суті. І залиш мені в коментарях фразу «Це повідомлення було для мене». Так я знатиму, що ти був тут до самого кінця, що ця розмова знайшла в тобі відгук. А ще, постав лайк, якщо відчув зв'язок. Це як потиск руки після чесної бесіди, простий жест, але він багато означає. До речі, є відео поруч, яке прекрасно продовжує цю тему. Натисни і залишайся зі мною ще трохи. У нас попереду ще багато важливого.